Гляє над будинками і падає до ніг Сріблястими сніжинками Лопатий перший сніг, укрилась білим килимом, за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима. День-дзень-зень, день-зень-зень, ден -день -день, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. Знов дзвенить і всіх вітає з новим роком він. А дід моросаночками в червонім кожушку, привіз нам подаруночки у чарівнім мішку, ялиночка тресується, засяяли вогні, нехай нам радість принесуть ці новорічні. сніг вже випав на поріг День дзень дзень, день дзень дзень ден новорічний цвіт знов дзвенить і всіх вітає з новим роком він, День дзень дзень, день дзень дзень ден новорічний цвіт знов дзвенить і всіх вітає з новим роком він День дзень-дзень, день дзень дзень ден скоро новий рік летять сніжинки, пілесні. На день, -день, -день, ден день день Новорічний цвіт Знов дзвінить і всіх вітає з новим роком він День дядь-день, день-джень-джень, -день, новорічний цвіт Знов дзвінить і всіх вітає з новим роком він.